Крильця метелика – тренд флористичного пакування у 2025 році. Як його зробити? Спочатку формуємо звичайний букет з квітів, які обрали. Тут немає нічого складного, і будь-який флорист з цим завданням точно впорається. Далі додаємо плівку і обов'язково загортаємо ніжку нашого букету. Переходимо до створення метелика. Кладемо букет на верхні крильця і обережно фіксуємо їх стрічкою на ніжці. Головне – симетрично розмістити елементи. Нижні крильця також вирівнюємо і так само фіксуємо на ніжці букету. Фінальний штрих – декоративна стрічка. Ось така краса вийшла. Такий букет точно буде виділятися серед інших і приверне увагу до себе. Ну а замовити такі крильця можна на сайті Diamondpack UA. Є багато різних варіантів кольорів, тому ви точно знайдете щось на свій смак. Не втрачайте час і замовляйте крильця метеликів вже зараз.